Всім доброго дня, ремонт комбайна продовжується. Зараз покажу, що ми в бункері зробили. Так, зняли два салонних фільтра. То йде, так скажемо, з надвору, то йде всередині. Ось скільки з нього порохів тут витріпали. І ще тут витріпали, скільки порохів. Фільтр повністю забитий. Все соя. Фільтр, де в нас той під заміну салонний. Один і другий. Ну, цей трохи менше. Але все рівно. Вже як міняти, то треба вже міняти все. Так, в бункері вже все вичистили. Все повичищали, порозбирали. Ото все вже тут стоїть. Повичищали. Завтра будемо то все мити. І хочемо то все пофарбувати, все і бункер. То все зачистити, погрунтувати і пофарбувати. Щоб трохи менше то все ржавіло. Шнеки, підшипники нормальні. Не будемо розбирати. До редуктора лізти не будемо, там все добре. До загрузного цього редуктора. Так, завтра то вже ми все будемо мити. Покажу, як то все помили, як воно буде виглядати вже завтра. Завтра вже включимося. Ми вже фарбуємо бункер, зачистили іржу. Вже це все фарбуємо. Ну, спочатку ґрунтуємо, потім будемо фарбувати. Вчора то все вимили. От так виходить. Фарбуємо бункер, щоб нічого не ржавіло, бо він відкритий, він не закривається. І то все потрібно пофарбувати, щоб нічого не ржавіло.
Таке виходить. Вже пофарбуємо і покажу, ну, погрунтуємо і покажу, як воно вийшло. В бункері вже ми погрунтували. Ці бокові не фарбували, бо вони в нормальному стані. Пофарбували, погрунтували саме основне. Поки немає запчастинів, то ми вирішили тако погрунтувати, пофарбувати. Деяких там підшипників нема, зірочок нема. Чекаємо на запчастини. Вже будемо то все збирати. Там ті деталі також погрунтовані вже. Ті, що йдуть в бункер. Так, ми вже пофарбували всій бункер. Там, де шнеки, то добре не фарбували, бо воно так витриться. А тако низи і боковини гарно пофарбували. Краще, ніж було. І отаке в нас вийшло. Ці бокові не фарбували. Трохи воно відрізняється в кольорі. На камері видно. Таке в нас вийшло.
Так, прийшли нам запчастини. Деякі, ті, що ми заказували, бо не було їх. Так, тут така пластмаска йде. Загрузний. Той, що в бункері вже. Потім покажу, що як. Тут підшипники всякі. Вал. Так, є зірочки. Взяли ще фарби, ґрунтовки, то фільтр салону, то той, що теж фільтр йде в салон, але той, що вже стоїть з надвору. Це також фільтр. Так, фарба. Це старі запчастини. Ще купили пилосос, щоб попилососити. Ми забрали. Будемо помаленьку то все ставити вже назад. Решета десь вже мають бути на днях. Почекаємо ще на решета. Тоді вже можна то, що ми розібрали, збирати вже назад. Також ще купили фільтра масляні. Ну, три штуки. І ще один заказали, бо не було. Ще розібрали наклону. Витягнули то, як то його, барабан. Транспортер. Звідси той барабан стояв.
Треба буде поміняти, зараз покажу. Треба буде поміняти на транспортері то, що крутиться транспортер, то, що крутить транспортер, зірочки треба буде поміняти. Оця зірочка сама гірша, вже як міняти, треба вже міняти всі. І одразу вже треба міняти ланцюг. Так, обшили ми сідушки. Так вийшло. Що виглядає зовсім інакше в салоні. Все попилосошено, помито. Така робота у нас вийшла. Так, це транспортер є колосовий, а цей вже зерновий. Зараз покажу, що ми ще зробили. Поміняли там, поставили зірочки, вали. Зараз то все покажу. Поставили сюди вже нову зірочку, новий підшипник. Тут також новий підшипник, новий вал, не видно звідси. Тут теж новий вал, зірочка і підшипники. Ті втулки просто старі. Так, і робимо ми далі. Бичі на бітері не будемо міняти, не в нормальному стані. На роторі спіраль на роторі під заміну. Витерло аж вже до кріплення, вон видно, що болт. Зараз ближче, видно, що аж болт вон витерло. Бичі на роторі в нормальному стані, не будемо міняти. І клики ще походять. Шнички будемо знімати, міняти всі підшипники. Спіраль з ротора. Каже, як лезвіє. Під заміну. Привезли запчастини, такі ущільнювачі, два види. Зірочки на наклону, пластмаски такі на наклону, сальник на коробку, там де тормозний барабан.
Тут підшипники, болти. Болти на решета. Тут болтики на наклонну камеру. Спружини теж на решета. Такі запчастини ми привезли. Ще теж скоро мають бути запчастини, ще решту доїхати. Теж покажу. Дали нам таку мідну смазку, щоб зірочки на ню садити, підшипники, що ніби легше потім знімати. Хто користувався таким, скажіть. Чи воно дійсно так, чи то так накажуть. Так, треба забивати. Думаю, що тут протерти. Зібрали вал, зірочки, підшипники нові. Збираємо далі це все. Міняємо ножі, ну, перекидаємо на другу сторону, з краю тут менша їх виробітка, менша маса, з другої сторони вони ще нові, а на другий рік, якщо, то вже будемо міняти. А ось середина, то вже такі понащерблювані. Перекидаємо їх другою стороною. Відкручуємо кришку фільтра масляного. Комбайнери так закрутили, що аж трісла та кришка. Таким саморобним ключом мусили відкручувати. Так, купили ще сьогодні <clears throat> деяких запчастин. Купили фільтра повітряні, дві штуки. Оті вже забиті. Купили оригінальні джондіровські. Зараз будемо ставити фільтра. Купили ще фільтр масляний. І кришка та, що трісла, купили кришку нову. Теж оригінальна.
Тут грані під ключ, а в старій кришці то грані були чорні. Ну, круглі. Тут вже навіть не видно. Ну, плюс-мінус таке, як тут було. О, плюс-мінус таке було, як тут.
Такі запчастини, фільтра, то все, ціни просто космос. Але що зробити? Що є, то є. Також поставив фільтр. Все, значки є. Все нормально. Ставимо. Його фільтра набагато краще, ніж ті, що замінники чи наші, що є. Навіть ті, що ставимо на ХТЗ, не порівняється з такими фільтрами. Ця гума м'ягенька навіть на тих, що тут стояли фільтрах, теж. Гума м'ягенька, фільтра гарні. Таке ж стараємося фільтра, масла то брати таке по оригіналу. Ставимо такий фільтр масляний. Зараз ще покажу, яке масло заливаємо. Таке заливаємо масло. Всю техніку таке заливаємо. Або з бочки, або таке в баньках 20-літрових. І в МТЗ, і в ХТЗ, КАМАЗ, комбайн. Все на такому маслі працює. Так, купили ще запчастини, втулки такі по оригіналу, ущільнювачі, бачок на жидкість тормозну, ще втулки. Так, ще витки купили на ротор по оригіналу. Так, зараз будемо ставити і покажу. Поміняли масло в моторі, масла, фільтра. Таке обслужили. Такі витки. Це витки старі. Яка різниця? І тут. Так, отакі вони вже гострі стали. І отакі витки і більші. Вже приїхали решета. Одне решто зернове і друге кукурудзяне і на сою, то що підходить.
І також ще приїхали ланцюги на похилу камеру. Вже запхали качалку. Починаємо вже помаленьку збирати то все. Зірочки тут стоять нові. Ланцюги ставимо нові, а планки ставимо старі. Такі ланцюги від фірми Tagex. Зараз то все будемо збирати докупи. Вже почіпляли ланцюги. Ще лишається прикрутити планки.